Вправа 1001. Скільки є цілих чисел, які менші від 15,6, але більші за мінус 16,7? Ну що ж, щоб вам було зрозуміліше, я тут навів координатну пряму. Бачимо, тут у нас початок координат, зліва від'ємні числа, справа додатні. Усі числа, які нас цікавлять, які менші від 15,6, але більше за мінус 16,7, це будуть від'ємні числа, додатні числа і посередині число 0, яке також є цілим. Ну що ж, мінус 16,7 це десь ліворуч. Всі більші числа у нас розташовані праворуч. Це мінус 16, мінус 15 і так далі, мінус 2 і мінус 1. Тобто скільки таких чисел від мінус 1 до мінус 16, це буде 16 від'ємних чисел. Так? Потім число 0 посередині. Ну, а скільки у нас буде додатніх чисел? Це у нас будуть числа 1, 2, 3 і так далі до 15. Це всі цілі додатні числа нас цікавлять. Ну, давайте рахувати, скільки їх. Записуємо, що це. Записуємо. Тоді 16. Записуємо цілих від'ємних чисел. Так, число 0. 0. І записуємо тоді 15 цілих додатніх чисел. Додатних чисел. Так. Тобто всього записуємо тоді 16 від'ємних плюс одиниця 0 це одне число і плюс 15 додатніх. І це дорівнює. Це буде 16 плюс 16, це буде 32. Записуємо числа. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки є цілих чисел? Записуємо 32 числа. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння раціональних чисел. На цьому вправу завершено.